Доброго ранку, шановні депутати, виборці і всі, хто нас бачить і чує. Продовжуємо обговорювати питання про державний суверенітет України. Володимир Олександрович, будь ласка.
У моєму селі був такий чоловік, який ввечері, хороший столяр, який ввечері йшов додому, випивав чарку і ще з того кінця села почав голосно на все село говорити: «Ой, буде ж її буде!» Потім доходив ще далі, ще голосніше казав: «Ой, буде ж її буде!» І коли вже підходив під саму фіртку, то тихенько казав: «Ой, буде ж її буде, правда, і мені дістанеться». Я це веду до того, що ми з вами, шановні колеги, ми з вами, власне кажучи, підійшли разом, пострахуючи один одного, ой, буде ж тому, ой, буде ж тому, ми підійшли до цієї хвіртки з вами. Давайте подумаємо, або ми всі разом увійдемо в цю українську нашу хату, де буде багатопартійна система, де, скажімо, комуністи будуть будувати соціалізм і на здоров'я, де демократи будуть будувати демократію на здоров'я, і хто швидше що збудує, отам нас історія і розсудить. Якщо ми не зайдемо в цю фіртку, позаду нас просто-напросто прірва. Господи, осіни наш розум, нашу сміливість у той момент, коли ми будемо натискати кнопки.
Так от могло б здаватися, що справді ми сьогодні, представники руху, представники української демократії, української інтелігенції, ну, найщасливіші люди. Так швидко, демократичним шляхом на подив буквально всього світу. Ми вже маємо українську державу, вже функціонують її посольства, вже вона звучить на міжнародній арені, вже вона має свою армію, вже вона має свої чіткі кордони, тобто вже є якась, якийсь образ держави вже складається, вже він є. Але з іншого боку, ось бачите, багато хто Та й ми, мабуть, також думали, що от буде держава і на другий день посипеться манна небесна. Тепер ми всі, звичайно, з гіркотою розуміємо, що державність будується в кілька етапів. Кілька етапів. Причому кожен із них важкий і виснажливий. Перший етап – це проголосити державу. А вже коли є ця держава, отоді вже потрібно робити в неї нормальне людське життя. Я ось недавно повернувся з свого округу, мав зустрічі з людьми. І одна бабуся, я ні в чому її не звинувачую, бабуся, яка опонувала мені ще під час виборів, така професійна комуністка, навіть я б сказав, за свідомістю своєю, вона мені сказала: от ви, Яворівський, зруйнували систему, ви розвалили партію, а при тій системі і при тій партії ковбаса була по двадцять одній копійці, по двадцять одному карбованцю кілограм, а сьогодні сто вісімдесят. Я ще раз кажу, я ні в чому її не звинувачую. Можна було б, я б, звичайно, відбувся жартом, я сказав, що я дякую за комплімент, який ви мені зробили, що, що ж така страшна була система, яка перемолола мільйони людських доль. І така партія була, яка також причетна до, до жертв, до всього, бо все було під її керівництвом. А один Яворівський її розхитав. Але я не втішений цим жартом. Я розумію, що навіть у її цьому запитанні є якась певна гірка правда. Україна не народилася, як Афродіта із піни. Вона вийшла із лона Союзу, і всі пороки, всі гріхи тієї системи вона ще сьогодні в собі несе. Ось як сьогодні, як утримати наш народ на грані ще оцього терпіння і віри в тому, що завтра буде краще. Адже йому постійно обіцяли, що завтра буде краще. Тут виникає дуже багато проблем. Головна в тому, що більшість із нас впродовж, якщо хочете, навіть і генно вже, і родово, були, звичайно, закомплексовані на ідеї мови, на ідеї української держави.
Як це практично зробити? Як? Що, йому, що я можу йому переказати зараз?
Ми зараз будемо штурм Верховної Ради, зараз я ще не вийду, як тут тебе відставку не подасть людини.
Виразити прохання студентів на зустріч, хай вийде, хай не проголосує. Вони не вийдуть. Ну як вийде? Ну як можна?
Ну я це саме запитував я це саме, я
Ну як? Ну хай вийдуть, хай вийдуть, скажуть людям. Скільки діти можуть чекати. А вони сидять. Господи, ну як? А ми, матері студентів, прийшли сюди, щоб їх теж якось захистити. У мене син студент, він тут весь час. Я не можу більше, що ж вони можуть сидіти отак? Скільки це можна?
Верховну Раду, інваліди Чорнобиля, присоединяйся до студентів.
Слово надається депутату Яворівському Володимиру Олександровичу.
Шановна Верховна Рада України, я прошу вас у день нашої національної скорботи, печалі, задуми пошанувати хвилиною мовчання людей, убієнних Чорнобилем. Хочу вам нагадати про те, що ми з вами, всі, хто тут сидить, і жертви Чорнобиля, і винуватці Чорнобиля, але в нас є можливість, прийнявши пакет законів, які ми вам пропонуємо, стати ще і ліквідаторами, може навіть найголовнішими ліквідаторами Чорнобильської трагедії. Я попросив Дітей, евакуйованих із Чорнобиля, щоби вони намалювали Чорнобиль. Це діти, яким по вісім, дев'ять, десять, одинадцять років. Ви зможете розгледіти, я вибрав такі картини, які можна побачити. Чорнобильський жах, подивіться, це око із забитим навхрест. Ось що вони малюють. Смерть веде дитину. Ще раз наголошую, це діти по вісім, дев'ять, десять років.